У нас була робоча поїздка з прем'єр-міністром України в Білу Церкву. Скажу, що прем'єр-міністра вразила ситуація в цілому. Останній раз він був у 2009 році і пам'ятає, коли люди пікетували, тому що дороги були розбиті, тому що борги були по заробітній платі, тому що тролейбуси не виходили на лінію, тому що медицинські заклади не ремонтувались. Я вам скажу, що тільки в цьому році ми направили 25 мільйонів на дороги, будується житло, 10 мільйонів направили і відкрився новий діагностичний центр, консультативний центр поліклініка на 800 відвідувань в сутки і 40 койко-ліжок для дітей. Це дає можливість повністю забезпечити діагностикою, лікуванням не тільки дітей Київщини, а і районів, які прилягають до міста Білої Церкви. Дуже сучасне діагностичне обладнання, фахівці підготовлені, і ми з задоволенням оглянули і поспілкувалися з медиками. Сьогодні проводиться дуже велика робота в Білій Церкві, особливо в медичній галузі. Вже до Дня Незалежності ще будемо відкривати центр гемодіалізу. Ми побували в садочках і дуже відрадно, отрадно, як кажуть, що в Білій Церкві 36 дитячих садочків і немає черги сьогодні для того, щоб влаштувати діточок в дошкільні навчальні заклади або дитячі садочки. Над цим працює влада, над цим працює і область. Я хотів би сказати, що ми не тільки перерізали стрічку, а прем'єр-міністра турбувала ситуація щодо створення нових робочих місць, щодо річки Рось, її екології і допомоги місту. Будівництво льодового палацу, яке розпочалось, і вже в вересні місяці місто буде відмічати 950 років. Ми проговорили, що потрібно зробити в самому місті, як підготуватись, щоб достойно зустріти і нагородити кращих із кращих.